Вітаю, друзі! До вашої уваги сьогодні про творчість і злободенність, про особистості та їхню діяльність. Отож, це дванадцятий випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Я її ведуча Ліна Корнилюк. Наша весна почалася із Шевченка. Схожу назву мав захід у Центрі культури та дозвілля, присвячений річниці від дня народження Великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. У Немирівській громаді, як і по всій Україні, або ж і по всьому світу, вшанували пам'ять Великого Кобзаря. Зокрема, в Немирові до двохсотдев'ятиріччя від дня народження Тараса Шевченка був проведений літературно-музичний захід, де присутні, без сумніву, отримали масу задоволення від прослуховування та споглядання тієї концертної програми, котру підготували працівники культурної сфери та представники освітньої галузі громади. Вікові премудрості народного поета зверталися до усіх із віршів, музичних композицій, книг та картин. Насамкінець і виконавці, і глядачі усі разом виконали яскравий музичний твір на один із віршів пейзажної лірики Тараса Григоровича «Реве та стогне Дніпр широкий». А гарні слова присутніх в залі в адресу усіх, хто брав участь у заході, стали подякою за чуттєві та професійні моменти, подаровані публіці у цей день. Потрібно мати велике щастя, аби працювати на роботі і отримувати від того задоволення. Героїня нашого наступного сюжету – щаслива людина, адже обожнює те, чим займається. Краса твориться людською душею, бо ж саме там зароджується ідея спочатку, котра вже через фізичні прояви виходить у світ. І сьогодні про художню красу Оксани Радинської. Вона працює у Немирівському центрі дитячої та юнацької творчості, де чи не кожен куточок прикрашають її роботи. Тут гуртки набирають до першого вересня. Діти займаються щодня. В кожному із чотирьох гуртків по п'ятнадцять осіб. Вони займаються у напрямках декоративно-ужиткового мистецтва, малювання, паперопластики.
Такі програми цікаві йдуть, що вони скомбіновані. Є таке, якщо малювання, це не означає, що ми тільки малюємо. Ми можемо на кольоровому папері малювати. Ми багато робимо поробок із соляного тіста, ми самі замішуємо тісто і ліпимо поробки. Із картону, пап'є-маше робимо. Дуже, дуже багато виробів всяких.
Особливо діти полюбляють ліпити вироби із солоного тіста і діляться рецептом.
Не більше.
Стакан солі, стакан муки і стакан і пів стакана води.
Пів.
Учні центру приходять самі і друзів приводять. Пані Оксана нікому не відмовляє у можливості творчо і цікаво провести час.
Дуже люблю малювати і е, клеїти з паперу.
Що ти зараз малюєш?
Я зараз малюю е,
Це графіка в тебе.
да.
<clears throat> Ходжу сюди десь два місяці або три. Люблю малювати і ліпити з паперу.
Учитель творчості наголошує, що її підопічним по душі й тематичні завдання, одним із яких було оформлення куточку до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Вони з таким натхненням підійшли, ну, щоб вшанувати пам'ять, і дуже вони задоволені своєю роботою і попросили її, кажуть, щоб, щоб всі бачили люди.
Коридори, стіни, шафки – усе горить різнофарбними виробами, котрі виходять з-під творчих рук гуртківців під керівництвом креативної наставниці. Пані Оксана проходила відповідні онлайн-курси, аби опанувати загальні техніки для подальшої роботи, а радше просто відшліфувати свої уміння.
Угу. Ви знаєте, воно, мені кажеться, що мистецтво це таке, що ти його навчитися, ти його щодня навчаєшся. Кожен твій день це якийсь новий поштовх, розумієте? Тим більше, якщо тебе спонукають до цього діти, і ти багато чого я навчаюся і в дітей.
Одним із захоплень, окрім тих, чому й навчає дітей, для Оксани Радинської є барельєф. Скульптурні композиції авторства нашої героїні теж прикрашають стіни закладу. Зокрема, жінка вправляється у цій техніці і вдома, і в рідних, і на замовлення. Але головним у всій її творчості є той особливий підхід, коли скрізь вкладається неймовірна любов та душа.
Це, можна сказати, мрія якась, бо я дуже люблю з дітьми працювати і дуже люблю творчість. І якось воно так об'єдналося, і можна сказати, що мрії здійснюються.
Сьогодні немає населеного пункту, де б не організовувалися люди зі спільною метою – допомагати Збройним силам України. Так чи інакше, кожен хоче внести в це свій вклад – грішми, фізично, готуючи їжу для військових. Волонтери нашого краю, давайте знайомитись. Ця війна об'єднала нас усіх у спільне бажання бути корисними у будь-яких справах, аби наблизити перемогу над ворогом. І кожен шукає свої шляхи. До прикладу, Анастасія лиш дізналася про наближення небезпеки, повернулася до рідного Немирова із Польщі, де навчається. І, як зізнається, до того була готова і з родиною вирішили нікуди не виїжджати.
Так, так. Ми не знали, як далеко вони зайдуть, як далеко піде, чи тут буде спокій, чи ні. Але на той момент то було спокійно, тому ми вирішили, що зробимо все, що в наших силах на той момент.
І Анастасія знайшла в собі сили на волонтерство. Разом із друзями майже через місяць повномасштабного вторгнення вирушила до Фастова.
Там є Такий центр матері і дитини, там сильно допомагали так людям у скрутній ситуації. А з початком уже повномасштабної війни центр перекваліфікувався і став допомагати е, більше постраждалим територіям, людям, які постраждали, переселенцям.
До кінця літа минулого року дівчина усіляко допомагала у даному центрі. Була в команді евакуаційних груп для населення, долучалася до облаштування та підтримання модульних містечок, брала участь в організації дитячих свят або ж просто була універсальним бійцем. І там цінним було й знання польської мови.
Поверталися мені до думок. Хоч частенько до нас приїжджали журналісти з Польщі або волонтери. Моїм теж завданням було е, ними, так сказати, опікуватися, теж координувати їх, наприклад, з ними виїжджати на території, проводити їм екскурсії, розповідати, перекладати, допомагати їм в комунікації з людьми.
Велика робота проводиться й проводилася на деокупованих територіях, зокрема Київщини. І в той час, коли увесь світ дізнався про нелюдські звірства агресора, довелося побувати там і нашій героїні.
Набачилися ми так, що на декілька, на декілька е, життів вистачить, скажімо так.
Згодом це були й Харківщина та Херсонщина. І досі при потребі Анастасія періодично волонтерить і буде цим займатися до самої перемоги, адже цей фронт – це є своєрідна допомога й нашим військовим, котрим дівчина безмежно вдячна.
Березня знайомі або треба було з людьми спілкуватися. Дорогі захисники, захисниці, ви є нашими героями, і це не тільки на словах. Особисто я вам хочу побажати, не втрачайте свого серця. Хай вороги не, не заберуть у вас те найцінніше – волю, яка іде не зовнішню, а внутрішню волю, бажання свободи, любов і віру.
На стелажах книги, поблизу картон, а на столі десятки бляшанок. Невтомна бібліотечна родина день у день трудиться над виготовленням окопних свічок.
Ми думали довго, чи би ми могли допомогти. І вирішення питання прийшло само собою. В дитячу бібліотеку прийшла мама своїй дитині по книжки. І якось так розговорилися, а вона волонтерка.
Жінка запропонувала бібліотекарам долучитися до виготовлення окопних свічок, на що вони охоче згодилися. І таким чином з осені минулого року робота кипить. Умілі і невтомні руки як працівників закладу, так і читачів виготовили вже понад двох тисяч даних засобів.
Щовівторка приїжджає машина, забирає вже зроблені і Привозить нам за банки і картон.
З початку війни тут плели сітки. Зараз от без перестанку формують окопні свічки і навіть плетуть шкарпетки для бійців.
Дехто у нас вмів в'язати шпицями. От шкарпетки, наприклад. Майя Вікторівна, Леся Михайлівна. Але коло себе вони організували таку команду, вже більше половини у нас працівників в'яжуть. І, певне, сорок пар більше вже відправили, і поки ще холодно, от процес ще йде.
Альона Білаш – член Немирівського осередку громадської організації «Чорноморська Січ», керівником котрої тут є Віра Драч. Даний волонтерський центр усіляко сприяє збору та відправленню усього необхідного для наших захисників. Рації, біноклі, продукти харчування, ліки, одяг, спальники, окопні свічки та багато чого іншого. Усе закуповується за зібрані кошти небайдужих громадян. Не стоять осторонь і меценати, котрі також допомагають як матеріально, так і вже готовим товаром. Усе пакують та вантажать для відправки і члени організації, і просто жителі міста. Робота може кипіти від ранку і до пізнього часу. Альона волонтерить із перших місяців війни. Вона, як і всі, не змогла просто чекати, а хотіла бути максимально корисною у спільній справі.
Що є можливість познайомитись, поспілкуватися. Вже як втягнулася в цю роботу і вже далі якось, ну, далі назад, ну, не хочеться відступати, хочеться вже до перемоги йти. Отак почалось моє волонтерство.
Окрім волонтерства, на місці їздить із допомогою для військових на фронт. Як для жінки, досить небезпечна місія, але вона обрала цей ризик заради наших захисників.
Це була виключно моя ініціатива. Мене Віра Драч підтримала. Хочеш їхати, то їдь. От і все. Я, я захотіла поїхати, я захотіла побачити руський мір своїми очима. Я захотіла поспілкуватися з хлопцями, побачити їхні емоції, як вони налаштовані, щось корисного від них взнати, щось змінити, якийсь свій, свій світогляд, взагалі, ну, перестроїтись.
Волонтерка згадує, як при першій же поїздці їхній автомобіль попав під обстріл. Було важко, але попри все вона навчилася боротися із панікою, адже розуміє, що така діяльність – це неабияка підтримка для наших військових. І нещодавно жінка прибула зі своєї п'ятої поїздки до лінії фронту.
Вчора я приїхала додому, і слава Богу, всі живі, здорові, все відвезли хлопцям, дівчатка наші тут в Немирі молодці, бджілки, трудівниці, все пакують, все складають, все готують, все стараються, а ми, наша робота завести з нашими військовими волонтерами дядь Сірожею і дядь Васею. Стараємося, возимо, ризикуємо, ну нічого страшного, хлопці наші теж ризикують щодня.
Хто, як не ми? Сьогодні це девіз усього волонтерського руху України.
Я хочу для наших З С У побажати їм швидкої перемоги, здоров'я, витримки, наснаги, залишатися такими патріотичними синами своєї України.
Свою місію на війні виконують і військові капелани. Сергій Мінаков у волонтерській діяльності теж ще із перших тижнів війни.
Запросили мене перший раз знайомі, друзі, волонтери. Вони зараз в Чорноморській Січі, тоді ще не було такої організації. І ми з волонтерами їздили в Харків підтримати іншу волонтерську групу.
Робота військового священника теж пов'язана із неабияким ризиком, але підтримати духовну та душевну стійкість наших захисників теж є великою необхідністю.
Священник, який підтримує військових, який молиться за них, який надає їм, ну, як би це сказати, духовні послуги там, на нулі, який підтримує сім'ї загиблих тут, підтримує хлопців, які приїхали звідти, поранених, допомагає їм перебороти посттравматичні травми.
Своїх поїздок на гарячі території немирівчанин вже й не підрахує. Їх було немало і побачено теж усякого, але, безумовно, найстрашніше бути поруч зі смертю.
Найважче зустрічати двохсотих. Це не просто, це дуже важко.
Чоловік каже, що там на нулі невіруючих людей немає. Мабуть, якої б віри не був військовий, а чи ж атеїстом, кожен із них усім серцем і щосекунди перебування там молить вищі сили про допомогу.
Коли йде обстріл, то моляться всі. І всі звертаються до Бога. І я думаю, що от саме віра в Бога – це є та основа, яка допомагає хлопцям переборювати найважчі моменти їхнього життя. Коли немає надії ні на кого, ні на зброю, ні на своїх товаришів, бо саме віра в Бога, саме молитва вона тримає.
І як й кожному із нас бажається одного.
Щоб хлопці всі повернулися, щоб найшвидше ця біда закінчилася, щоб родини більше не сумували. Перемоги. Тримаємося.
Ми й надалі будемо висвітлювати тему волонтерства, адже є про що і про кого розповісти. А це був дванадцятий випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Ми безмежно вдячні нашим Збройним силам України за можливість працювати. А я дякую вам за увагу. Будьте в курсі усього, що потрапляє до нашого об'єктиву.